Слава Ісусу Христу! Сьогодні, двадцять другого грудня, маємо величне свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії, святою праведною Анною. І сьогодні, святкуючи це величне свято, ми найперше застановляємося над самим терміном непорочного зачаття, що воно означає для нас, християн. Отже, догма про непорочне зачаття Пречистої Діви Марії була проголошена тільки в дев'ятнадцятому столітті, а саме в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році папою Пієм дев'ятим. Що вона окреслює, ця догма? Ця догма окреслює те, що непорочна Діва Марія, Пресвята Богородиця, була захоронена вже від самого свого зачаття від первородного гріха. Вже вона прийшла у цей світ без тіні первородного гріха. Була наперед вибрана серед усього людського роду для того, щоб стати матір'ю нашого Бога і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні ми маємо, отримуємо у цьому святі непорочного зачаття орієнтир, взір, на який ми маємо споглядати в особі Пресвятої Богородиці. Тому що Матір Божа стає тим архітвором Божим, споглядаючи на який ми і самі йдемо до свого власного освячення, до своєї святості, яку маємо здобувати у цьому земному житті, у нашій цій християнській мандрівці у цьому світі. До кого ми маємо стати подібними? Маємо стати подібними до нашої Небесної Матері, Пресвятої Богородиці. В Африці росте таке дерево евкаліпт. Воно виділяється серед інших дерев тим, що виділяє навколо себе такі ефірні масла, ефірні олії, які очищують довкола повітря. Довкола того дерева у радіусі кількох метрів все повітря стає стерильно чистим. Так що під тим деревом можна було би спокійно робити хірургічні операції. Тому що те дерево, воно вбиває всякі бактерії, всякі мікроби. Довкола нього вбиваються. Повітря стає стерильно чистим.
Отже, якщо так провести аналогію з життям християнина, то християнин ста-, повинен стати тим деревом евкаліпту у цьому грішному світі, тобто такою людиною, від якої буде випромінюватися Божа благодать, Божа ласка, яка буде очищувати довкола нього все гріховне, всяку скверну, всяке зло. Ми повинні стреміти до цього у нашому житті. І будьмо певні, що маємо велику помічницю, яка нам хоче допомогти у цьому, Пресвяту Богородицю. Якщо будемо до неї молитися, якщо будемо просити про заступництво, якщо будемо мати постійно в руках святу Вервицю, якщо будемо молитися постійно до Пресвятої Богородиці, будьмо певні, що зможемо подолати зло, зможемо подолати гріх у своєму житті, і ми станемо тими носіями Божої благодаті, довкола яких буде у цьому світі знищуватися зло і руйнуватися гріх. Амінь.